Христос воскрес! Христос воскрес! Зі святом вас, здоров'ячка вам міцного, хай Господь вас береже. Зі святом.
Я давно не була в лаврі, тому що тут була і атмосфера, і всі події, які були зв'язані з війною, просто не дозволяли морально сюди заходити.
Чому? Через присутність УПЦ, яка каже, що вона не московський патріархат?
Так, переписували історію. Тобто взагалі було таке, що Україну стирали з цієї землі.
Коли дітям сказала, що я піду з кумою до лаври, то вони такі кажуть: мамо, ну там стільки було подій, там, ну, не будемо говорити про які події, сьогодні святий праздник, святий день, то я хочу сказати, діти, вже все добре. Ми будемо тепер ходити в лавру.
Перше пасхальне богослужіння українською мовою за останні 300 років сьогодні було звершене в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Повинні дякувати Богу, що маємо можливість сьогодні молитися спокійно, і повинні дякувати нашим воїнам, старанням яких і жертвою ми можемо сьогодні спокійно молитися в Києві.
Ну, мова, звичайно, зараз це дуже важливо, але ж віра в серці – це головне. Світлі думки, добрі, добрі справи. Ти кажи, Христос воскрес!
Христос воскрес.
І миру Україні! Слава Україні!
Слава України!
Гарного дня! Зі святом!
Навзаєм.
І це передбачаючи, пророк Ісая виголосив.
Так, ще.